Продовжується епопея з будівництвом заїзду до новобудов, які зводять поблизу Басового Кута. Кілька тижнів тому фірма-забудовник вирила на цьому місці котлован, щоб облаштувати додатковий заїзд на прилеглу до об'єкту територію. Оскільки ця земля належить місту, зокрема комунальному підприємству «Трест зеленого господарства», депутати Рівнеради вирішили перевірити законність будівництва.
Сам проект запроєктований з цим виїздом чи ні? І, ну, чи це законно, я хотів запитати архітектуру і земельні ресурси, чи так можна на землі тресту спроєктувати виїзд, от такий, в такому вигляді, як на фото.
Тиждень тому комісія з питань хаотичної забудови виїжджала на об'єкт і, аби дослідити усю дозвільну документацію, яку надав забудовник, тимчасово призупинила будівництво заїзду. Попри те, що проект погодила Державна інспекція архітектури та містобудування у Києві, місцеві установи дозвільних документів забудовнику не видавали. Представники комісії зібралися ще раз у міській раді і вирішили передати повноваження щодо подальшої долі цього об'єкту архітектурно-містобудівній раді.
Якщо таке звернення буде, відповідно, воно буде розглянуто, розроблені там ескізні передпроектні пропозиції і розглянуті містобудівною радою. Це, до речі, орган головного архітектора, який складається з професійних архітекторів, і будуть якісь надані рекомендації.
Розглянути проект автомобільного заїзду на архітектурній раді погодився і представник забудовника Сергій Качановський. Планується, що архітектори, працівники Де Ес Ен Ес та патрульної поліції нададуть рекомендації щодо майбутнього благоустрою тутешньої території та безпекових питань.
Пропозиція слушна Миколи Миколайовича. Ми готові звернутися до архітектури, розробити разом з архітектурою загальний план концепції проїзду і благоустрою прилеглої території, а також виконати їх за свої кошти.
Будівництво житла на вулиці Чорновола, вісімдесят два А тим часом триває. Там планують звести три багатоповерхівки. Зупинили наразі лише роботи у котловані з подальшим заїздом.
Це не тільки цей об'єкт, це будь-який об'єкт, який стосується нашого міста, вони будуть призупинені. Поки документи не будуть приведені до нормального, до нормального ладу, ми це будівництво відновлювати не будемо.
Раніше представник забудовника зазначив, якщо будівництво дороги зупинять, оскаржуватиме це рішення у суді. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.